Тепер навчатимуться у безпеці. У Кам'янському відкрили нове укриття у гімназії №12. Воно побудоване повністю з нуля за рахунок державного бюджету. Коштом міського бюджету обладнали приміщення всередині. Як виглядає осередок безпеки та чи до вподоби він головним відвідувачам, покажемо далі. Відтепер учні 12-ї гімназії Кам'янського мають нову, комфортну, а головне безпечну навчальну локацію. Цьогоріч там завершили будівництво великого укриття.
Укриття побудовано повністю з нуля. Укриття дасть можливість нашим дітям навчатися в одну зміну. Роботи фінансували за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок міського бюджету були закуплені меблі, за рахунок державного бюджету були проведені всі роботи з будівництва.
Укриття гімназії площею 1000 квадратних метрів виглядає як справжня підземна школа. Є навчальні кабінети, медичний пункт, кімната для харчування та відпочинку, санвузли і актова зала. Важливо, що приміщення інклюзивне, побудоване з урахуванням потреб усіх дітей.
Укриття обладнано сучасною системою вентиляції, зв'язком, інтернетом, тобто створені всі необхідні умови для безпечного навчання наших дітей. Також зверху над укриттям побудовано новий сучасний стадіон. Роботи завершені і надважливо, що наші діти зможуть навчатися в одну зміну офлайн.
Для колективу гімназії відкриття укриття без перебільшень історична подія. В навчальному закладі його вже називають місцем стресостійкості.
До того, як побудували нам укриття, ми навчалися в дві зміни, в тому числі перша зміна старша школа ходила в онлайн, що було не дуже зручно, тому що завжди в офлайні, вживу діти отримують більш якісні знання. Тепер вся школа перейде на офлайн, буде працювати в одну зміну, навчатись, і тому це дуже зручно.
В цей час, коли безпека є найважливішим, міська влада підтримали нашу освіту, підтримали майбутнє наших дітей. Дякуємо нашим будівельникам, які професійно відповідально виконували свою роботу. Ця будівля побудована радом з сучасним стадіоном, тому це ще й прекрасна інвестиція в майбутнє нашої міської громади, нашого міста. Тепер у гімназії 12 є безпечний простір, де ми можемо надавати якісні освітні послуги.
Олена Петрівна працює у школі вчителем початкових класів. Зазначає, найменшим школярам особливо важливо почуватися у безпеці, перебувати у комфортних умовах.
Хочу висловити від себе, а також від батьків і учнів велику подяку всім, хто долучився до будівництва цього дуже складного і важливого об'єкту. Для учнів створено окремі кімнати, де вони можуть спокійно навчатися. Можете побачити поряд кімнату, де діти можуть відпочивати, спати. Є класні кімнати окремі, є і мультимедійні засоби, і Також місце, де діти можуть активно відпочивати. Є їдальня. Це укриття дає можливість харчуватися в одному місці.
Дітям укриття більш ніж до вподоби. Оцінили все – від ремонту до акустики і широких можливостей для занять спортом.
Хочу висловити подяку всім, хто допоміг створити для нас безпечні умови для навчання. Ми дуже раді, що тепер маємо змогу навчатись в одну зміну. Мені, як співачці, дуже приємно, що в укритті є гарна акустика. А спортивні майданчики пристосовані для занять будь-яким видом спорту. Це дуже гарний початок року.
У нас побудували таке сучасне і круте укриття. Я як спортсмен теж хочу подякувати за те, що в нас є такий чудовий спортивний майданчик, на якому можна займатися усіма видами спорту.
Безпеці учнів у Кам'янському приділяється особлива увага. Лише цього року у 12 навчальних закладах проведено модернізацію та розширення укриттів. Наразі за рахунок державної субвенції продовжується будівництво укриття у ліцеї номер 22, яке планують завершити до кінця року. Попри війну, місто зберегло повноцінний освітній процес і постійно опікується покращенням умов у навчальних закладах.